Сьогодні я хочу привернути вашу увагу до важливої та надзвичайно відповідальної теми – супровід ветеранів та демобілізованих осіб. Це питання, яке не лише стосується тих, хто повернувся з фронту, а й усього суспільства. Адже від нашої підтримки, розуміння та професійної допомоги залежить, наскільки ефективно і комфортно адаптуються до мирного життя ті, хто захищав нашу країну. Фахівець виконує роль інформаційного радника для ветеранів, їхніх родин та сімей, загиблих та захисників та захисниць України. Його завдання – допомагати заповнювати документи, координувати, спрямовувати, представляти інтереси та роз'яснювати права. Заходи з підтримки здійснюються фахівцями із супроводу шляхом забезпечення надання комплексної допомоги у різних сферах. Значення супроводу ветеранів. Повернення з війни – це не просто зміна місця перебування, це глибока психологічна та соціальна трансформація. Багато ветеранів стикаються з різними проблемами, психологічними труднощами, зокрема посттравматичним стресовим розладом ПТСР, проблемами з працевлаштуванням та соціальною інтеграцією, відсутність доступу до якісної медичної та реабілітаційної допомоги, бюрократичними труднощами під час оформлення пільг та соціальних виплат. Саме тому робота фахівців із супроводу ветеранів є незамінною. Вони виступають не лише як консультанти чи соціальні працівники, а й як провідники у нове життя. Основні аспекти роботи фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – психологічна підтримка. Фахівці працюють над тим, щоб допомогти ветеранам подолати стрес, тривожність та інші психологічні труднощі, з якими вони стикаються. Це може включати індивідуальні консультації, групові заняття, тренінги з адаптації. Соціальна реабілітація та адаптація. Важливо створити середовище, у якому ветерани відчуватимуть себе потрібними та залученими. Це може бути організація спільноти, залучення їх до соціальних проєктів, активне співробітництво з громадськими організаціями. Допомога у працевлаштуванні. Багато ветеранів прагнуть повернутися до активного цивільного життя, знайти роботу, реалізувати себе у нових сферах, відкрити власний бізнес. Професіонали допомагають їм у профорієнтації, навчанні, складанню резюме та пошуку вакансій. Юридична допомога, оформлення статусу учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, отримання пільг, компенсацій – усе це складні юридичні процеси, з якими стикаються демобілізовані особи. Фахівці допомагають розібратися у всіх юридичних аспектах та супроводжують у державних органах. Медична та фізична реабілітація. Багато ветеранів повертаються з пораненнями, потребують лікування або протезування. Спеціалісти допомагають їм у отриманні належної медичної допомоги та сприяють фізичному відновленню та проходженню реабілітації.
На жаль, в Україні ще є багато проблем у сфері ветеранського супроводу та ветеранської політики взагалом. Недостатня кількість кваліфікованих спеціалістів, брак ресурсів та складна бюрократична система ускладнює процес допомоги. Проте позитивні зрушення є. Створюються ветеранські центри, ветеранські простори, розробляються державні програми підтримки, запроваджуються нові методики соціальної адаптації. Супровід ветеранів – це не лише професія або покликання. Це робота, яка вимагає високого рівня емпатії, терпіння та професіоналізму. І найголовніше – це робота, що змінює життя на краще. Від нашої спільної відповідальності залежить, як швидко і комфортно наші захисники зможуть інтегруватися у цивільне життя. Тож давайте разом працювати над тим, щоб підтримка ветеранів стала не лише нашою професійною діяльністю, а й суспільною нормою. Також хочу зазначити, що у місті Вінниця на базі Вінницького міського центру соціальних служб з 2023 року працює сервісний офіс у справах ветеранів, який починав свою професійну діяльність з пілотного проєкту «Помічник ветерана», де надавалися послуги за принципом «рівний рівному». Якщо людина, військовослужбовець, отримав поранення, він проходить лікування у якомусь із військових зазвичай є госпіталів. Після проходження лікування людина проходить ВЛК, військово-лікарську комісію. Далі його направляють, якщо він визнаний непридатним до військової служби, його відправляють, він їде в військову частину для того, щоб звільнитися з військової служби. Там йому потрібно взяти відповідний перелік документів для того, щоб в подальшому оформляти собі статуси особи з інвалідністю внаслідок війни та подати документи на призначення пенсії. Після того, як він звільнився, він проходить медико-соціальну експертизу для встановлення йому групи інвалідності, якщо це було тяжке поранення. Якщо йому встановили групу інвалідності, після цього він звертається в прозорий офіс, як у Вінниці, для встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Після чого подає документи на призначення пенсії та виплати одноразової грошової допомоги по пораненню. Якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни першої чи другої групи, також він має право на отримання компенсації на житло, якщо в нього немає свого житла. І з власного досвіду можу сказати, що багато ветеранів користуються цією нагодою і отримують житло. Дійсно, ця програма дуже добре працює.